Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я сьогодні з вами разом в епіцентрі, і кожного разу напередодні Різдва та Нового року, коли я потрапляю в епіцентр, з'являється все більш і більш новорічного декору, новорічних прикрас. Є те, що новеньке, є те, що я вже показувала, але хочеться на такі прикраси дивитися, на обличчі посмішка, передчуття чогось різдвяного, якогось дива, чогось неймовірного, тому що людина в будь-яких обставинах, вона завжди мріє, вона сподівається і вона вірить, і цим вона надихається. І знов я пройшла, я подивилася, є дещо новеньке, є дещо я вже показувала. І скільки б нам років не було, я вже вам про це казала. Ми завжди чекаємо на Різдво та Новий рік. Ви вже знаєте, хто давно мене дивиться, про те, що у нас є така родинна традиція. Напередодні Різдва ми завжди купуємо якусь нову іграшку на ялинку. І в цей раз мені дуже так захотілося купити Святого Миколайчика, тому що я вперше в цьому році їх бачу. Не те, що я зараз вперше бачу, я вже бачила, я вам про це казала, я показувала. Але сьогодні знову я підійшла до нього і хотіла вже купувати, ну, взяти і йти на касу, але ні. Традиції нехай залишаються традиціями, тому що ми завжди це робимо разом. І коли Катюня приїде додому, ми з нею це зробимо разом. Можливо, щось буде новеньке, щось їй більш сподобається. Я скажу свою думку і бажано це робити разом.
А взагалі мета сьогоднішнього мого такого походу в епіцентр – це подивитися засоби для прибирання. Потрібен освіжувач. І звернула увагу, сьогодні я звертаю увагу на українських виробників. Я подивилася аква і інший квітковий, я вибрала квітковий. Буду вдома, буду дивитися, буду тестувати, тому що купувала інтуїтивно. Тому що там є така печатка, і її треба зірвати, мені не хотілося цього робити. Приїхала вже додому та почала більш уважно розглядати освіжувач повітря, що я вам казала, в епіцентрі я купувала, а це парфюм для приміщення. Мені аромат сподобався, він такий квітковий. І як він буде діяти, або це парфюм для приміщення, або це як освіжувач повітря. Будемо розбиратися, дівчат, не знаю. Купила там, де полиці були, що це Освіжувач повітря. Будемо дивитися, що це за парфюм такий я купую вперше. Коштує він п'ятдесят дев'ять гривень. Це український виробник «Сила». У мене були миючі засоби, я купувала «Сила». Мені якось вони не дуже підійшли для миття підлоги, універсальні. Але тоді, на той момент, мені ви ж, дівчатка, писали, що купували і вам дуже до вподоби. Ну і ціна п'ятдесят, ну, вісім з копійками гривень. Так, що ще я купила? вісімдесят дев'ять гривень. Такий з лавандою. Це універсальний для м, прибирання будь-чого. На один такий ковпачок на п'ять літрів води. І миє будь-які поверхні. Я завжди, коли роблю генеральне прибирання, я беру миску, водички, туди щось таке і починаю прибирати меблі. Там зараз вже планую почати прибирати в шафах. Ну, знаєте, напередодні різдвяних та новорічних свят у нас завжди йде таке генеральне прибирання. Те, що ми не кожного разу прибираємо, але це зараз треба буде там, де є у нас пледи складені, там ще якісь речі, антресолі там зверху, десь тут, там, де ми не кожного разу щось там дістаємо. Тому для цього це я і взяла. Хоча я думала, що і підлога, можна і підлогу, звісно. Написано, що він універсальний. вісімдесят дев'ять гривень коштує. Я не пам'ятаю, вам казала чи ні. Український виробник. І думала експериментувати, який же буде краще, а потім вже вдома дочитала, тому що в магазині і люди відволікають якось. Це для миття підлоги. Коштує сто дев'ять гривень. І будь, будь-яка підлога, кахель, паркет, лінолеум, будь, будь-яка. Немає значення, яка підлога. Можна мити. І ще там за дорожче був, але я його не взяла, не було потреби, сто двадцять одна гривня. Тут намальований ще песик був. Я вже так вдома понюхала, познайомитись з ароматом, та й там, ну, такий ніжний, <clears throat> нема такого, знаєте, що в носа б'є.
Тому лише підлога, то й підлога. І було дуже велике бажання, от скажу відверто, інколи ви знаєте, що я вам казала, кахель і ще щось. Я зараз мию, колись купувала, я вже показувала, я нагадую, тут трішки його залишилось. Засіб для миття посуду, але, ну, теж український виробник, але мені не сподобалось мити посуд, тому що, ну, якось мало піни. І я почала мити крани, кахель. О, отака річ. Чи буду я окремо щось купувати потім? Ні. Звичайно, тим, що я мию посуд, і потім я і буду це продовжувати. Але коли була в магазині, так захотілося, знаєте, щось за призначенням. От для кухні в мене є такий українського виробника миючий засіб. Як він діє, для мене він дуже підходить. І тут аромат вишні. М-м, дівчат, ну, він не так, щоб якийсь різкий, його відчувається, але він лагідний. Ну, це в процесі. І такий самий я хотіла взяти, ну, там інший був аромат для ванної кімнати. Хоча для кухні в мене вже, ну, він десь так залишилося. <coughs> Пробачте. І як він діє? У нас у кожного різна ступень може бути забруднення, у мене теж. Але останні вже там років п'ятнадцять я собі взяла за звичку, коли я приготувала на плиті їжу, буває таке там плями, щось там прискає, щось там збігло кудись, або ще щось. Я коли приготувала, я одразу мию. І мию звичайним миючим засобом для посуду. І воно завжди чиста в мене плита. В мене немає... Я, я пригадала, коли це останній раз було наприкінці, так, дев'яностих. Ще у нас плитка газова була якась біла, я вже не пам'ятаю, Елек... електра чи ж? Ні, грець з нею. І щось в мене таке було, що потрібно було замочувати, чекати, потім брала ніж, це треба було шкрябати, оцей процес. І мені, коли ми вже поміняли, я пам'ятаю на той момент плитку, і я сказала, я не хочу більше шкрябати, оті подряпини і ще щось. Приготувала, одразу помий, це п'ять хвилин. Воно ще свіже, воно не підгорівше, воно навіть водою прибирається.
Я оце ми поїли, там повечеряли, я посуд помила, плиту помила, все. Я себе так привчила, а якщо такі моменти, коли у мене тоді були, я не знаю, як він буде діяти, я нічого не можу казати. Це потрібно кожному брати, спробувати і мати свою думку стосовно цього. Я пам'ятаю, у матусі вона жила в приватному будинку, і в хаті завжди було чисто і все. А от літня кухня, як ми казали, времянка, там теж готували їсти, але там порося, там, знаєте, от таке все варили. В хаті таке ж не варили, а там во времянки, як то мама казала. То я не знаю, чи впорався би оцей засіб. Можливо. Тому так поділилася з вами планами на генеральне прибирання. Що ще мала вам казати? Якщо згадаю, то це буде в наступному відео. Начебто все розповіла, свої плани сказала. І коли я сьогодні була в епіцентрі, думала, знаєте, мабуть, є такий маркетинговий хід, коли це для ванни, це там для душу, це там для того, для сього, там. А миючий засіб, можливо, може бути і один. Ну, це так, думки у голос, тому що я повторюю, що крани, ну, ми зараз маємо заощаджувати гроші, тому що ми бачимо ціни, які продукти у нас. Донати обов'язково, дівчата, ми ж підтримуємо наших захисників, і якщо якась бригада там на щось просить, ну як ти не задонатиш? І марно витрачати навіть гроші. Навіщо? Якщо миючий засіб для посуду, він крани миє ідеально. Що на кухні, що в ванній кімнаті. Кахель, будь ласка, я мию... Ну, у мене нема такого, щоб прямо бруд, бруд і, і оцей жир капав, як то кажуть. Але теж цим мию легко змивається, блищить, приємний аромат. Не так шкодяться руки, тому що я рукавички обов'язково, ну, забуваю інколи одягати на руки, а коли ти робиш прибирання, то це обов'язково, тому що здавалось, так, я швиденько, а воно не швиденько, а потім, ой, а що робити з руками?
Але у кожн, кожна господарочка, кожна хазяюшка, вона е, по-своєму це робить, вона по-своєму це бачить, тому що це її дім, це її оселя. Я ділюся лише своїм досвідом і немає мети чогось когось навчати. Це відео про моє життя, мої думки. І, до речі, дякую дівчатам, написали, що шарон, який я шукала, і шарон і персимон Катя просила, я ходила на базар, не було, що є в А Т Б. Ну, Катя вже поїхала. Але дякую, дуже приємно, що ви пам'ятаєте, що ви мені щось радите, підказуєте. Це дуже класно, я вам за це дуже вдячна. І головне, бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!